Привіт-привіт! Мало вам смарт-годинників, то Samsung створює смарт-перстень. А відомий німецький блогер тим часом проводить експерименти з найнебезпечнішою системою охолодження у світі. А японських дітей просто тепер не будуть сварити за прогули в школі, бо замість них на заняття приходитиме робот. Про це все розповім сьогодні у випуску, але тільки тим, хто підписаний на наш YouTube канал. Якщо ви користувач YouTube Music, то, мабуть, помічали, що раніше не було змоги зручно залишити коментар на треці, який розтопив ваше серденько чи змусив вас рухатись під біт. Треба було переходити в звичайний YouTube і тільки там коментувати. YouTube це виправив. Тепер лишати коментарі під топовими бенгерами можна просто в додатку. Samsung передивилися «Володаря перснів» і вирішили створити своє унікальне колечко. Так, тут зараз буде саме цей кадр з фільму, про який ви подумали.
It's mine. My own. My precious.
Чутки про те, що Samsung працює над розумним перснем, з'явилися у середині липня разом з невеликою кількістю подробиць про його функціональність. З того часу ми більше нічого про це не чули. Нові свідчення підтверджують існування технології. Galaxy Ring є найбільшою загадкою серед усього, над чим зараз працює Samsung. Це також одна з найцікавіших перспективних технологій. Чи зможе компанія втиснути в мініатюрний корпус всі потрібні датчики, щоб технологія не була марною тратою грошей? Перстень нібито постачатиметься з функціями, пов'язаними зі здоров'ям, моніторинг різноманітних показників, який сьогодні виконують розумні годинники та браслети, ну і подальше їх передавання на смартфон, а також додатковим бонусом – можливістю поєднання з майбутніми аергарнітурами Samsung. Перстень нібито повинен бути кращим за Galaxy Watch з точки зору точності вимірювань. А пам'ятаєте, в школі ми мріяли мати свого клона, який би приходив замість нас на уроки. В японських дітей ця мрія здійснилася, лише в школу буде ходити поки що не клон, а робот. Місто на південному заході Японії запровадить дистанційно керованих роботів-аватарів для школярів, щоб зменшити кількість прогулів. Роботи оснащені мікрофонами, динаміками та камерами для двостороннього спілкування. Таким чином, учні, сидячи вдома, зможуть підключатися до роботів віддалено, бачити клас і чути лекцію вчителя через камеру та мікрофони, а також відповідати на питання. Самохідні роботи будуть до метра зростом, зможуть вільно пересуватися шкільною територією і навіть брати участь у заходах. Мені цікаво, коли вони все ж вийдуть з-під контролю і почнуть знищувати людство. Ну, роботи маю на увазі, не японці.
Відомий оверклокер і відеоблогер Роман Хартунг, ну, я його знаю як тіпа, в якого прикольний рудий кіт на фотках в інста, а якщо ви чули про нього щось більше, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Так ось, цей відомий блогер провів експеримент з найнебезпечнішою системою охолодження у світі danamix LMX. Але взагалі-то система охолодження – це ж навпаки про безпеку, щоб комп не взірвався від перегріву, хіба не так то має працювати? Danamix LMX виглядає як типовий однобаштовий повітряний радіатор з декількома тепловими трубками. Однак його унікальна особливість полягає в тому, що ці труби заповнені рідким металевим сплавом, а саме сумішю натрію та калію. На відміну від більш поширених сплавів галію, індію та олова, що використовуються для теплових інтерфейсів, ця суміш є хімічно агресивною і може спалахнути під впливом повітря або води. Модель кулера LMX, яка потрапила до рук німецького ентузіаста, була випущена в обмеженій кількості на початку 2010 року. Тіп підключив кулер з небезпечними хімічними речовинами, які можуть вибухнути, знаючи, що йому 13 років. Під час тестування der8auer виявив, що рідкий металевий сплав у системі охолодження danamix LMX має лише на 25% вищу теплоємність порівняно з водою. Щоб оцінити ефективність охолодження, блогер провів синтетичні та ігрові тести, порівнюючи danamix LMX зі звичайним повітряним процесорним кулером Noctua, який оснащений одним 120-мм вентилятором. Тестова платформа використовувала флагманський процесор Intel Core i9 12900KS. В ігрових тестах явного переможця не виявилося, оскільки обидва кулери показали схожі результати. Проте в синтетичному тесті Cinebench кулер Noctua випередив danamix LMX з різницею в 5-6 градусів. Попри свій вік, danamix LMX отримав високу оцінку за свою продуктивність, хоча традиційні теплові трубки із стандартним холодоагентом в кулері Noctua виявилися більш ефективними, ніж рідкометалевий сплав натрію і калію. Microsoft будуватиме ядерний реактор, і навіть не для того, аби повимахуватися. Прагнення Microsoft зменшити свій вуглецевий слід і досягти кліматичної нейтральності привело її до рішення забезпечити свої центри обробки даних ядерною енергетикою. Інша причина – зростаючі енергетичні потреби застосунків штучного інтелекту, які роблять пошук екологічно чистих джерел енергії ще більш важливим. От запитайте в будь-якого штучного інтелекту, наскільки екологічним було його створення. Результати можете написати в коментарях. Хоча ядерна енергетика не виробляє викидів парникових газів, вона викликає занепокоєння з приводу безпеки, утилізації відходів та постачання урану. Стратегія компанії передбачає використання малих модульних реакторів, які пропонують економічно ефективні альтернативи традиційним реакторам. До речі, той самий Білл Гейтс очолює компанію TerraPower, які ці реактори виробляють. Цікаво, чи в нього вдома вже є один такий?
На цьому у мене все. Дякую, що ви разом з нами. Не забудьте залишити своє серденько під цим відео і написати коментар. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ і до нових зустрічей. Па-па!